Що саме у вас приваблює чоловіка, котрий перебуває у шлюбі, сильніше за все? Точно не те, що здається очевидним на перший погляд, не лише зовнішні дані, не тільки привабливість фізична і навіть не окремі фрази чи слова. Юнг міг би висловитися так: чоловіка притягує те, що зачіпає його несвідому частину психіки, що потрапляє просто у вразливе місце його внутрішньої неповноти, у його затінену сторону особистості, у його внутрішній жіночий первень, у його невимовлену туску за чимось більшим. Одружений чоловік може існувати у міцній життєвій конструкції – подружжя, побутові обов'язки, суспільна маска, проте всередині відчувати порожнечу, пригніченість чи емоційний голод. І саме тоді він несвідомо шукає жінку, яка стає для нього своєрідним заповненням цієї прогалини. Він не завжди розуміє, що саме він розшукує, просто він неспроможний відірватися. І якщо ви прагнете зрозуміти, що точно у вас його утримує, треба дивитися не на зовнішні прояви, а на глибинні процеси. Яку частину його душі ви пробуджуєте до життя? Перше, що приваблює одруженого чоловіка найсильніше, це відчуття живості, яке він поруч із вами знову відкриває для себе. Юнг назвав би це компенсуванням однобокого існування. Чоловік, котрий існує у форматі контролю, обов'язків та звичок, починає прагнути до жінки, поруч із якою він знову переживає емоції. Не обов'язково це драматичні переживання. Іноді це невимушеність, сміх, спонтанність, теплий погляд, щира людська зацікавленість. Ви можете взагалі не робити нічого винятково особливого. Однак, якщо поруч із вами він припиняє бути просто роллю і знову відчуває себе чоловіком, він починає тягнутися до вас, адже це переживання для нього наче повітря. І коли він повертається додому у звичну структуру, він порівнює підкреслення, quote, підкреслення, нуль, підкреслення. Саме тому він може думати про вас нав'язливо. І це вже не стосується вас як об'єкта, а його внутрішньої потреби відчувати. Друге, що приваблює, це ваша емоційна насиченість та здатність чути справді. Одружені чоловіки часто існують у шлюбі, де спілкування стало автоматичним. Що придбати, хто забере дітей з садочка, скільки оплатити за комунальні послуги. Душевний зв'язок зникає, але зовні все виглядає нормально. І тоді жінка, котра слухає по-справжньому, стає для нього майже магічним відкриттям. Юнг міг би сказати: ви активуєте його аніму, внутрішній жіночий первень, котрий відповідає за почуття, інтуїцію, осмислення. Коли чоловік зустрічає жінку, поруч із якою він може розмовляти, відчувати, бути вразливим, він переживає це як повернення до власної сутності. Він може казати: «Мене ніхто так не розумів досі». І він буде тягнутися не тому, що ви ідеальна, а тому, що ви дали йому контакт із тією частиною себе, яку він давно не проживав.
Якщо вам знайоме це переживання, напишіть «Живая» у коментарях. Третє, що приваблює, це ваша гідність та природна недоступність. Парадоксально, але одруженого чоловіка часто найсильніше приваблює жінка, яка не розчиняється у ньому і не благає. Жінка, котра має кордони, власне життя, спокійну самоцінність. Чому саме? Тому що такою жінкою неможливо керувати через туман і невизначеність. Її неможливо тримати дозованими порціями уваги. Вона не живе очікуванням. І саме це активує у чоловіка два переживання – повагу та страх втрати. За Юнгом тут увімкнюється тінь. Його прихована потреба у контролі стикається з вашим внутрішнім стрижнем. Якщо чоловік незрілий, він намагатиметься повернути владу, ревнощі, зникнення, перевірки. Якщо чоловік зріліший, він почне поважати і тягнутися чистіше. Однак в обох випадках гідність приваблює сильніше, аніж доступність, адже доступність він отримує вдома, а гідність – рідкість. Четверте, що приваблює – ваша енергія як дзеркало. Інколи жінка приваблює тим, що відбиває чоловікові його справжній стан. Ви не підлещуєтесь, не догоджаєте, проте поруч із вами він раптом бачить себе. Свою нудьгу, свою порожнечу, свою пригніченість, свою боягузливість або, навпаки, свою силу, яку він давно не відчував. Юнг називав це зіткненням із тінню, коли інша людина стає дзеркалом витісненого. Саме через це одружений чоловік може бути до вас дивно прив'язаний. Ви активуєте у ньому не лише приємне, але і болісне. Він то прагне наблизитися, то боїться, то пише, то зникає, оскільки ви для нього не лише задоволення, але і пробудження. А пробудження лякає. Коли людина прокидається, їй доводиться щось змінювати, а зміни страшні. П'яте, що приваблює – відчуття другого життя. Одружений чоловік часто тримає усередині себе переконання, що він десь втратив себе, що життя пішло так, як треба було, а не як хотілося. І тоді жінка перетворюється на символ альтернативної реальності. З вами він грає роль того, ким міг би стати – вільним, пристрасним, легким, натхненним. Це не завжди стосується інтимності, це про можливість знову бути живим. Однак тут велика небезпека для жінки. Якщо він тягнеться до вас як до другого життя, він може не прагнути руйнувати перше. Йому зручно мати два світи – один – стабільність, інший – емоційність. І тоді ви стаєте не партнером, а таємною зоною. Юнг міг би сказати, це втеча від індивідуації. Він прагне почуттів, але не хоче платити ціну вибору. І ось зараз найважливіше. Те, що приваблює його у вас, не дорівнює тому, що він готовий вам дати. Це головний розрив. Одружений чоловік може тягнутися до вашої глибини, але давати вам туман. Може тягнутися до вашої любові, але не обирати. Може тягнутися до вашої гідності і водночас намагатися її зламати. Тому завдання жінки не посилити те, що його приваблює, а побачити структуру того, як він поводиться з тим, що його приваблює.
Адже є два різних сценарії. Зрілий сценарій. Він тягнеться і починає поважати, стає яснішим, робить кроки. Незрілий сценарій. Він тягнеться і використовує, тримає ниточку, дозує, ревнує, однак не бере на себе відповідальність. Як розібратися, який сценарій ваш? Дивіться на його поведінку після меж. Якщо ви говорите: «Мені потрібна ясність та повага, я не можу бути таємницею», що він робить? Якщо він стає конкретнішим, стабільнішим, поважнішим, це рух. Якщо він починає тиснути, зникати, знецінювати, перекладати все на емоції, це петля. Юнг говорив, характер проявляється там, де людині незручно. Кохання проявляється там, де потрібно платити ціну. Якщо чоловік не платить ціну, значить його притягання – це компенсація, а не вибір. Наприкінці першої частини я хочу, щоб ви запам'ятали одну думку. Одруженого чоловіка приваблює не ідеальна жінка, а жінка, котра потрапила у його внутрішню нестачу. Живість, глибина, гідність, дзеркало, почуття сенсу. Ось що утримує найсильніше. Однак, якщо ви хочете зберегти себе, вам треба не радіти тому, що ви приваблюєте, а зрозуміти, чого ви заслуговуєте. Адже можна бути тією, хто приваблює, і все одно залишатися у таємниці. У другій частині ми розглянемо три типи одружених чоловіків за Юнгом. Хто тягнеться через проекцію, хто через залежність, хто через владу. І що робити жінці у кожному випадку, щоб не втратити самоцінність. Зараз розберемо те, що вирішує все. Якщо ви розумієте, що саме у вас приваблює одруженого чоловіка, наступне питання – який він тип і що він насправді робить із цим притяганням? Адже один чоловік тягнеться і дорослішає, інший тягнеться і використовує, третій тягнеться і намагається контролювати. Юнг міг би сказати Quote п'ять. Тому ми поділимо одружених чоловіків на три психологічні типи. У кожного типу своя причина прив'язки, своя динаміка і своє завершення. І головне, у кожного типу для жінки має бути інша відповідь, інакше ви почнете втрачати себе. Перший тип – проекція аніми. Він тягнеться до вашої глибини і змісту. Цей чоловік найчастіше виглядає романтичним, тонким, емоційним. Він може говорити, що з вами він справжній, що поруч із вами він оживає. Він прагне до вашого спокою, до вашої м'якої сили, до вашої здатності чути. Він може писати красиво, говорити про долю, про зв'язок, про те, що ніколи так не відчував. І у ці моменти він щирий. Однак пастка в іншому. Він любить не реальність, а образ. Він тягнеться до вашої енергії змісту, оскільки вдома він існує у режимі функції і всередині порожніє. У юнгіанських термінах він проєктує на вас внутрішню жінку, аніму, і через вас намагається повернути емоційність. Почерк цього типу – багато почуттів, мало структури. Він активний спалахами.
Він може зникати після сильної близькості, оскільки реальність тисне. Провина, страх, наслідки. Потім повертається, адже внутрішній голод знову піднімається. Він дуже погано витримує розмову про конкретику. Якщо ви просите ясність, він йде у туман. Не час, складно, мені треба зрозуміти, ти тиснеш. Він не обов'язково бреше. Він просто не здатний інтегрувати почуття у вибір. Він хоче вас як символ, однак не готовий оплачувати реальність. І жінка у цьому сценарії легко стає музою, котра живить його душу, проте залишається у тіні. Що робити жінці з цим типом? Найважливіше – не підтримувати туман, не бути ідеєю, бути реальністю. Спокійна позиція – мені важливі кроки і ясність. Якщо кроків немає, ви не годуєте проекцію собою, адже проекція тримається на дистанції та на вашій присутності. Коли ви перестаєте бути доступною без структури, цей тип або дорослішає і стає конкретнішим, або зникає. І зникнення теж відповідь. Другий тип – залежність від підтримки. Він тягнеться до вашої опори і тепла. Цей чоловік зазвичай виглядає виснаженим, втомленим, емоційно спустошеним. Він може скаржитися на складне життя, на дружину, котра не розуміє, на дітей, котрі вимагають, на роботу, котра висмоктує енергію. І поруч із вами він відчуває полегшення. Ви його слухаєте, підтримуєте, заспокоюєте. Не вимагаєте. Він може казати, що ви його порятунок, його світло, його місце для відновлення. І спочатку це виглядає як глибокий зв'язок. Однак насправді він використовує вас як емоційну регуляцію. У юнгіанських термінах це перенесення. Він несвідомо робить вас фігурою, котра заспокоює його внутрішню тривогу і заповнює порожнечу. Почерк цього типу – періодичність. Він з'являється, коли йому погано. Він зникає, коли йому полегшало. Він приходить за опорою, отримує і йде. І кожного разу обіцяє, що скоро все зміниться, що він вирішить, що йому просто треба час. Однак час не змінює нічого, адже справжнє питання не у часі, а у бажанні платити ціну. Жінка у цьому сценарії легко стає емоційною годувальницею. Вона співчуває, терпить, чекає, адже їй здається, що вона допомагає. Насправді вона дозволяє йому залишатися у комфортному розділенні. Вдома стабільність, з вами підтримка. Що робити жінці з цим типом? Перестати бути його терапевтом. Спокійна позиція. Я бачу, що тобі важко, однак я не можу бути твоєю емоційною опорою без реальних кроків. Якщо ти готовий обирати мене, ми рухаємося разом. Якщо ні, я більше не беру участь у цій динаміці. Ключ – не підтримувати, не жаліти, не чекати. Якщо після цього він не змінює поведінку, він ніколи не зміниться. Адже ви були не кохана людина, а ресурс. Третій тип – контроль та володіння. Він тягнеться до вашої енергії і намагається її привласнити. Цей чоловік зазвичай виглядає впевненим, сильним, успішним. Він може бути активним, цікавим, дарувати подарунки, писати часто, проявляти інтерес. Спочатку це виглядає як серйозність і турбота, однак поступово з'являється інше. Він починає контролювати ваш простір. Де ти, з ким, чому не відповідаєш відразу. Він може ревнувати, перевіряти, вимагати звітів. Водночас він сам не дає вам ясності. У нього завжди є виправдання, чому не зараз. Діти, дружина, робота, час. Однак насправді він просто не хоче вибирати. Він хоче мати вас під контролем як додаткову територію. У юнгіанських термінах це активна тінь. Його внутрішня потреба у владі проєктується на вас, і він несвідомо намагається зробити вас залежною. Почерк цього типу – подвійні стандарти. Він вимагає від вас відкритості, але сам закритий. Він може бути різким, якщо ви виставляєте межі. Він може зникати, щоб повернути контроль, якщо відчуває, що ви стаєте незалежнішою. І найнебезпечніше, він може використовувати вашу любов проти вас. Якщо ви кажете, що любите, він сприймає це як дозвіл поводитися як захоче. Жінка у цьому сценарії легко втрачає кордони. Вона починає пристосовуватися, виправдовувати, терпіти, адже кожен раз, коли вона протидіє, він натискає сильніше. Що робити жінці з цим типом? Чіткі кордони і жодних поступок. Спокійна позиція. Я не участвую у форматі, де мене контролюють, однак не обирають. Якщо ти хочеш справжніх стосунків, ти поважаєш мої межі і даєш ясність. Якщо ні, я виходжу. Ключ – не пояснювати, не доводити, не сперечатися, просто діяти. Коли він бачить, що контроль не працює, він або змінюється, або йде. І якщо йде, це найкраще, що може статися, адже ви уникаєте токсичного сценарію. Тепер те, про що рідко говорять вголос. Чому жінка залишається у цій динаміці навіть тоді, коли вже бачить петлю? Тому що коли одружений чоловік тягнеться, він тягнеться не лише до вашої краси чи м'якості, він тягнеться до вашої психічної енергії. І ця енергія починає зв'язувати і вас. Юнг міг би сказати, там, де є сильне притягання, майже завжди активований комплекс з обох боків. Тому, якщо ви хочете справді вийти із туману, треба зрозуміти не лише його механізм, але і ваш. І тоді з'являється свобода. Ви перестаєте бути об'єктом чужого несвідомого і повертаєтеся до своєї самості, до внутрішнього стрижня. Перший механізм, котрий утримує жінку – надія як залежність. Не кохання, а надія. Одружений чоловік рідко каже «ні», він тримає вас майже. Майже піде, майже вирішив, майже все зрозумів. І мозок починає жити цим майже. Сьогодні він написав, значить все можливо. Завтра він зник, значить треба терпіти. Це змінне підкріплення, найсильніший вид психологічної залежності. І саме тому жінка може відчувати себе у пастці.
Вона не отримує стабільної реальності, однак отримує рідкісні спалахи, котрі здаються доказом сенсу. За Юнгом це комплекс очікування, котрий захоплює увагу, і поки вона захоплена, ви не чуєте себе. Другий механізм – архетип обраності. Якщо він тягнеться, всередині з'являється думка, підкреслення, quote, підкреслення, дванадцять, підкреслення. І це тонко перетворює стосунки на змагання з реальністю. Жінка починає несвідомо сприймати вибір чоловіка як підтвердження власної цінності. Якщо він обере, значить, ви гідна. Якщо не обере, значить, ви недостатня. Це дуже болісний сценарій, адже він робить вашу самооцінку залежною від чужої зрілості. Юнг сказав би «quote тринадцять». І поки ця частина керує, жінка може терпіти те, що руйнує її, адже всередині вона ніби проходить іспит. Третій механізм – роль рятівниці. Особливо, якщо чоловік говорить, що йому важко, що він нещасний, що у нього діти, що все складно, жінка починає відчувати, що вона повинна бути мудрою, терплячою, розуміючою. Вона підтримує, заспокоює, стає для нього емоційною опорою. І тоді чоловік тягнеться ще сильніше, адже ви стали його регуляцією. Однак ціна – ваша енергія. За Юнгом це перенесення. Ви стаєте фігурою, через котру він переживає полегшення. І вам складно піти, адже здається, що ви кидаєте. Однак правда у тому, що ви не зобов'язані лікувати дорослого чоловіка від його внутрішніх конфліктів. Якщо він не несе відповідальність, ваша емпатія перетворюється на саморуйнування. Четвертий механізм – страх порожнечі. Інколи жінка тримається за цю історію, тому що вона заповнює внутрішню тишу. Навіть біль краще порожнечі, навіть очікування краще самотності. І ось тут Юнг особливо точний. Порожнеча лякає, оскільки вона відкриває двері у тінь, туди, де сховані старі почуття. Страх бути самотньою, відчуття непотрібності, дитячий біль «мене не обирають», звичка заслуговувати кохання. І поки жінка уникає цієї зустрічі, вона обиратиме стосунки, в яких багато напруження і мало ясності. Адже напруження створює ілюзію життя, а ясність вимагає внутрішньої опори. Тепер як вийти без ожесточення і без гри. Гідність – це не холод, не помста і не демонстративне ігнорування. Гідність – це порядок. Це спокійне рішення. Я не участвую у форматі, де мене не обирають і де я маю чекати. І цей порядок тримається трьома діями. Перша дія – припинити тепло у кредит. Це означає, ви не віддаєте емоційну близькість, інтимність, підтримку і постійний доступ, якщо немає реальності. Не щоб покарати, а щоб перестати бути джерелом для його комплексу. Комплекс живиться доступом. Коли доступ закінчується, система змушена змінитися.
Друга дія – одна ясна формула і одна межа. Мені потрібна ясність і повага. Я не можу бути таємницею. Якщо ти готовий до кроків, покажи. Якщо ні, ми припиняємо цей формат. І потім найважче. Ви не торгуєтесь, не пояснюєте десять разів, не доводите. Не сперечаєтесь, адже суперечка – це теж зв'язок. А вам потрібна не зв'язок будь-якою ціною, вам потрібна реальність. Третя дія – повернути собі життя і ритм. Плануйте своє життя так, ніби він не фактор. Це ламає залежність. Якщо він з'являється, ви не кидаєте все, не біжите, не хапаєте шанс. Ви дивитесь, чи приніс він реальність. І якщо не приніс, ви не повертаєтесь у туман. Адже щоразу, коли ви повертаєтесь, ви підкріплюєте петлю. Юнг міг би сказати «підкреслення, підкреслення, підкреслення шістнадцять, підкреслення, підкреслення». Якщо повтор інший, змінюється і сценарій. І ще один ключ. Не боріться з почуттями, тримайте ними рішення. Ви можете сумувати, кохати, пам'ятати і все одно обирати себе. Зрілість за Юнгом – це витримувати протилежності. Мені боляче і мені не можна так жити. Коли ви витримуєте це, ви перестаєте бути іграшкою комплексів. Ви стаєте людиною, котра живе із стрижня. Фінальна думка проста і жорстка. Те, що приваблює одруженого чоловіка у вас, це ваша енергія і те, що ви пробуджуєте у його несвідомому. Однак це не означає, що він здатний дати вам кохання у реальності. Поки він не інтегрує свою тінь і не перетворить тягу на відповідальність, він триматиме вас як джерело. А ваше завдання – не бути джерелом. Ваше завдання – бути собою. І коли ви обираєте себе, зникає все, що трималося на вашому очікуванні. Залишається лише те, що вміє жити у світлі. І саме це критерій справжнього кохання. Якщо ви обираєте себе, напишіть «Свет» у коментарях. Так.